Антибітум Helpix – засіб для швидкого та безпечного видалення плям від бітума. Смолянисті плями, що псують вигляд авто, це не тільки негарно, а й небезпечно для лакофарбового покриття. Для швидкого використання антибітуму необхідно антибітум серветка. Ми знаємо, що більшість використовує саме так цей засіб. Так, це дуже швидко і зручно, але ми, як виробник, не гарантуємо оптимальний результат при такому способі використання. Тим паче можуть виникати певні ризики – муар або дрібні ушкодження, помутніння поверхні, відшарування лаку або відбиток на його поверхні. Для оптимального використання антибітуму необхідно активна піна, автошампунь, антибітум, губка та серветка. Спочатку вимийте кузов автомобіля звичайним способом та дочекайтесь його висихання. Другий етап – добре струсити балон та нанести засіб на забруднені ділянки. Через дві-три хвилини обробити механічно за допомогою одноразового аплікатора. Третій етап – зібрати залишки одноразовою серветкою або змити. За потреби повторити обробку. І четвертий етап – провести повторне миття автомобіля. Сильні сторони продукту Антибітум Преміум безпечний для лакофарбового покриття, не пошкоджує фарбу, пластик та хромовані елементи за умови правильного використання. Швидка дія розчиняє бітумні плями за лічені секунди, без різкого запаху, комфортне використання навіть у закритих приміщеннях. Helpix завжди поруч. Шукай у всеукраїнських мережах, спеціалізованих магазинах та на ринках, або замовляй зручно через сайт shop helpix крапка ю а або в Instagram.